Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти про хоробрих та щирих людей – козаків. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось так вона виглядала. Це був їх табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали та славили Бога, і тому він їх завжди оберігав. Більшість свого часу козаки проводили на воїнах. Вони захищали український народ та обороняли наші землі від ворогів. Їх зброєю були шаблі, мушкети та пістолі. Головним у козаків був гетьман. Він мав символ своєї влади – булаву. Одягом козака були червоні шаровари і вишита сорочка. Козаки були хоробрими людьми, які завжди стояли на стороні добра та чесності і захищали дітей та дорослих. Сучасних козаків називають воїнами України. Саме вони захищають нас та нашу Україну. Славетні подвиги могутніх козаків і досі оспівують у легендах, казках, піснях та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, справжні козаки живуть серед нас. Ми їх називаємо воїнами України. Вони боронять нашу країну від ворогів. За спокій наш ми завжди вдячні. За мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу. Козацькому роду нема переводу.